Поліція Південної Кореї намагалася обшукати офіс президента Юн Сок Йоля, але не змогла ввійти до головної будівлі. Правоохоронці прибули в межах розслідування у справі про запровадження минулого тижня воєнного стану. Місцеве інформаційне агентство показало кадри, на яких офіцери проходять контрольно-пропускний пункт, однак згодом виходять. Інформаційне агентство Йонхап заявило, що поліції не вдалося домовитися із таємною службою про методи вилучення документів та обшуку. Жодних коментарів поліція не дала.
우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는
3 грудня Юн Сок Йоль раптово оголосив воєнний стан, який за кілька годин скасував. Країна з четвертою за величиною економікою в Азії занурилася в політичну кризу. Так опозиція спробувала оголосити президентові імпічмент, однак у ході голосування в парламенті не змогла набрати потрібної кількості голосів. Водночас до будівлі парламенту виходять громадяни, які виступають за відставку президента. Так, у середу на акцію зібралося близько 50 тисяч осіб. Головна опозиційна демократична партія заявила, що планує провести нове парламентське голосування щодо імпічменту Юна. Деякі члени президентської партії народної влади підтримали цю пропозицію. Сам президент ще раз розкритикував політичних опонентів, назвавши їх антидержавними силами.
지금껏 국정 마비와 국권 문란을 주도한 세력과 범죄자 집단이.
Він сказав, що Північна Корея втрутилася у вибори в країні. Він також зазначив, що його наказ про воєнний стан був законним і мав на меті захистити демократію. Наприкінці своєї довгої промови він сказав, що боротиметься до кінця.